Хто це хлопець?
Ну, це актор якийсь. Ні?
Ім'я не назву, на жаль.
А я слухала з ним інтерв'ю, але забула.
Просто на
Я бачу, що це військовий, але я не знаю, хто це.
А ви книжки читаєте?
Так.
Так.
Вже поняття немає, хто це взагалі.
Я знаю лише Да Вінчі.
Теж бачив, це льотчик, так?
Ні, він не льотчик. Військових добре знаємо.
Да.
Зараз перевіримо.
Може, я помиляюся, але мені здається, що це сержант одної з бригад.
Господи, як же ж ім'я? Він військовий, дуже відомий, зараз волонтерством займається. Просто мене вилетіло з голови.
Це наш хлопчик, це наш азовець, захисник.
Ні, я прізвище.
Маркус.
Маркус.
Господі.
А це не він написав книгу? Та я намагаюся згадати, чекайте, в нас вона вдома є в бібліотеці.
Денис Прокопенко.
Ні. Написав
Валерій Маркус. Він військовий, мені здається. Ну, видно.
Військовий, це зрозуміло.
Головний сержант 47-ї бригади.
Він дуже медійний.
Кідрук? Ні.
Ну я не можу.
Не можу.
Маркус.
Маркус, супер.
Письменник.
Мгм.
Це точно, здається, він ще десь виступав на інтерв'ю, його бачила пару разів.
Маркус.
Це Валерій Маркус.
Поет.
Це Маркус.
Маркус, як повністю?
Я його книжку читала.